Вітаю на каналі Історфії та Містика. Сьогодні розповім вам про проклятий міст у Карпатах. Ті, хто проходив під ним, чули голоси з темряви. У горах Карпат є старий кам'яний міст. Кажуть, під ним чути голоси, навіть коли поруч нікого немає. Це місце місцеві називають «мостом, що шепоче». І кожен, хто проходив під ним уночі, чув щось, що не належало людині. Походження мосту. Міст збудували у 19 столітті. Він стоїть у важкодоступній частині Карпат, між двох скель, де постійно чути шум води і вітер. Будівельники тоді розповідали, що ночами під мостом чули плач. У документах це записали як акустичний ефект, але самому місцю вже тоді дали погану славу. Легенда. Легенда каже, що під мостом колись загинув чоловік, який повертався додому з лісу. Його так і не знайшли, лише одяг на каменях. І відтоді, за словами людей, уночі під мостом чутно шепіт, що кличе на ім'я. Реальні випадки. У 2009 році туристи розповідали, що, проходячи під мостом, почули жіночий голос. Він повторював «Не йди». А у 2017 році місцевий житель стверджував, що бачив силует, який стояв на арці мосту. Коли він наблизився, фігура зникла у повітрі. Найдивніше сталося у 2021 році. Група юнаків зупинилась біля мосту увечері. На відео з телефона зафіксували тихий чоловічий шепіт. У записі чути «тут». Місцеві кажуть, що міст як портал. Ті, хто приходять туди з чистими думками, нічого не чують, а ті, хто йде з тривогою, забирають із собою голоси. А ти би пройшов під таким мостом уночі? Напиши в коментарях. Підписуйся, щоб не пропустити наступні історії Карпат.